Існує невидимий порядок, що керує всім.
For more riches.
Духовна архітектура настільки ж реальна, як і сама гравітація, проте більшість людей проводять усе своє життя, несвідомо борючись із цим самим законом.
You gave me the bird.
І ось протиріччя, яке мало хто наважується визнати, що більше ви намагаєтеся контролювати все самотужки, то більше ваше життя виходить з-під контролю. І що більше ви віддаєте пріоритет Богові, то більше все починає ставати на свої місця. Звучить абсурдно, чи не так? Але поміркуйте зі мною, скільки разів ви працювали, докладали зусиль, планували лише для того, щоб щось незрозуміле зірвало все в останню хвилину. Скільки разів ви відчували, що робите все правильно, проте ваші фінанси, стосунки та здоров'я, здавалося, рухалися назад. Це не збіг обставин. Це розбалансування. Стародавні мудреці знали, і я сам навчився цьому на власному гіркому досвіді, що коли ви ставите щось вище за Бога, рано чи пізно все розсипається, навіть якщо зовні воно здається функціональним протягом деякого часу. Сьогодні я покажу вам 4 принципи, які я відкрив протягом десятиліть, інтерв'юючи мільйонерів, світових лідерів та спостерігаючи за людською психологією. І якщо ви застосуєте ці принципи, все, що по праву ваше, неминуче почне приходити.
Formal education.
Озираючись на величезну кількість людей, яких я інтерв'ював протягом свого життя, промисловців, президентів, винахідників, мільйонерів та звичайних робітників, я помічаю дещо, чого майже ніхто не визнає: більшість намагаються будувати своє життя так, ніби все залежить виключно від них, проте живуть постійно на межі емоційного, фінансового та духовного краху. Я був свідком цього незліченну кількість разів. Я бачив, як блискучі чоловіки, справжні генії, руйнували власні шляхи, тому що ставили свої амбіції, его чи страх вище за будь-який вищий принцип. І саме Ендрю Карнегі, наймогутніша людина, яку я коли-небудь знав, вперше попередив мене про це. Він слухав, як я говорив, сповнений юнацького ентузіазму, про успіх, стратегію, невтомну працю, дисципліну, продуктивність, а потім, зі спокоєм людини, яка опанувала власну душу, він сказав мені: жодна амбіція не буде достатньо сильною, якщо Бог не буде поставлений перед нею. У той момент, зізнаюся, я не до кінця зрозумів це. Я був занадто молодий, занадто амбітний, занадто неспокійний. Я вірив, що зусилля – це все. Що я можу ліпити світ лише своїми руками та розумом. Можливо, ви відчуваєте це саме зараз, вірячи, що проблема полягає у нестачі часу, нестачі можливостей, нестачі грошей. Але чи так це насправді? Скільки людей ви знаєте, які працюють наполегливіше за всіх інших, проте залишаються замкненими в тому ж циклі, живучи від зарплати до зарплати, у постійному страху перед майбутнім?
Скільки людей завжди здаються на відстані одного кроку від процвітання, але так і не роблять цього кроку. Сучасна наука описує це інакше: 92% людей живуть із хронічною фінансовою тривогою. А тривога – це доказ розбалансування. Коли Бог не є пріоритетом, розум входить у конфлікт, а конфліктний розум створює конфліктні реальності. З часом я усвідомив, що Карнегі говорив не про релігію чи доктрину, а про порядок, духовний порядок життя, такий же незмінний, як і гравітація. Там, де Бог не є центром, усе схиляється до хаосу, навіть якщо зовні це здається організованим. І мені довелося навчитися цьому на власному гіркому досвіді. Був період, коли я шукав визнання з такою ж інтенсивністю, з якою спраглий чоловік шукає воду в пустелі. Я працював до виснаження, вірячи, що чим більше я робитиму, тим швидше досягну своїх цілей. Я прокидався до сходу сонця, лягав пізно, ігнорував ознаки втоми, ігнорував попередження свого тіла та розуму. Аж поки одного дня стовпи, які я вважав незруйновними, не почали тріскатися. Я чітко пам'ятаю однієї ночі, коли я був наодинці, сидів за столом, де писав свої перші рукописи. Там були розкидані скрізь папери, незавершені ідеї, обіцянки, яких я не міг дотримати, і тиша настільки глибока, що, здавалося, важко лягала на мої плечі. У ту мить я усвідомив, що втратив свій спокій, втратив ясність, втратив радість, все тому, що поставив свої амбіції вище за Бога. Це не було містичним духовним откровенням, це було просто жорстоке усвідомлення того, що я будую на піску. І, як завжди буває, коли ми будуємо на піску, структура почала руйнуватися. У той момент щось просте змінилося в мені, я вирішив повернути Бога туди, де він завжди мав бути, на початок, а не на кінець. І трансформація, що відбулася після цього, прийшла не вибухово чи чудесним чином, а тихо, впевнено та глибоко. Мій розум почав прояснюватися. Ідеї текли природно. Те, що колись здавалося неможливим, почало відкриватися. Це було так, ніби невидимі двері, колись замкнені, нарешті відчинилися. І я усвідомив дещо, що повністю змінило мій спосіб навчання до сьогоднішнього дня. Коли ви ставите Бога на перше місце, ваш розум організовується, коли ваш розум організовується, ваші дії узгоджуються, і коли ваші дії узгоджуються, життя дає те, що вже було по праву вашим.
Можливо, ви переживаєте саме цей момент прямо зараз. Можливо, ви боретеся з силами, які здаються більшими за вас самих. Можливо, ви несете занадто великий тягар, намагаючись контролювати все самотужки. Тоді дозвольте мені поставити запитання, яке ви, можливо, ніколи собі не ставили: скільки вашої боротьби насправді походить від зусиль і скільки походить від того факту, що ви намагаєтеся будувати без правильної основи. Тому що коли Бог є основою, незалежно від бурі, ви залишаєтеся стояти. І якщо ви хочете відчути це на практиці, я пропоную щось просте: перш ніж почати свій день, перш ніж перевіряти повідомлення, перш ніж про щось турбуватися, скажіть вголос: «Боже, візьми на себе те, що я не можу контролювати». Робіть це протягом 3 днів. Не для того, щоб випробовувати Бога, а щоб перевірити власне узгодження. Спостерігайте, як змінюється ваш розум. Спостерігайте, як раніше заплутані рішення починають прояснюватися. Спостерігайте, як починають з'являтися можливості там, де раніше були лише перешкоди. Узгодьтеся з невидимим порядком, і все, що є вашим, почне приходити. Я чітко бачу, що різниця між дією з чистих зусиль та дією через керовану дію – це різниця між веслуванням без компаса та навігацією за зіркою. Багато людей плутають інтенсивність із напрямком, вони вважають, що якщо вони працюватимуть більше годин, пройдуть більше курсів і встановлять більше контактів, результат неодмінно настане. Я бачив це повторюваним протягом усього свого життя, виняткові чоловіки та жінки виснажували себе в шаленій діяльності, накопичуючи ізольовані результати, але так і не досягаючи відчуття послідовного прогресу. Запитайте себе, скільки разів ви приймали поспішне рішення через терміновість, лише для того, щоб пізніше усвідомити, що воно лише посилило вашу проблему. Скільки разів у вас була блискуча ідея, але ви її ігнорували, тому що вона не здавалася правильним моментом. Коли я говорю про керовану дію, я не маю на увазі пасивність. Я говорю про активну практику, свідомо заспокоїти власну тривогу, узгодити свою волю з вищою метою і лише потім діяти. У цьому є глибока складова, яку традиційна релігія називає молитвою, а світська практика називає керованим роздумом або сфокусованою увагою. Дослідження показують, що ця практика має реальний вплив на те, як ми приймаємо рішення, і на нашу стійкість до стресу. Молитва та подібні практики діють як психологічний буфер, допомагаючи зменшити емоційне навантаження та прояснити мислення. Це не магія, це механізм.
Коли я заспокоювався перед прийняттям рішення, коли я просив вказівки та звертав увагу на те, що заявлялося в тиші, я почав сприймати рішення, які раніше здавалися невидимими. Кілька разів проста ідея приходила під час цієї тиші: слово, контакт, мінімальне коригування, яке змінювало все. Існує навіть література, яка обговорює, як інтуїцію та молитву можна розглядати як законні форми прийняття рішень, що доповнюють логічне мислення та часто направляють практичний крок, якого бракувало. Ви можете запитати мене, але що, якщо віра підведе? Що, якщо хтось покладатиметься виключно на почуття і зробить помилку? Це законне заперечення. Керована дія не виключає практичної перевірки. Навпаки, вона просить вас поєднувати откровення з тестуванням. Заспокойтеся, слухайте, дійте поступово, перевіряйте результати та коригуйте курс. Люди, які плутають слухання з очікуванням без дії, неправильно розуміють метод. Метод такий: керована тиша, перевірена дія, свідоме коригування. Існують історичні приклади, що ілюструють, що відбувається, коли дія не керується глибинними принципами. Джек Джонсон, який сіяв як боксер на початку ХХ століття, прожив вражаючу і, водночас, у деяких аспектах трагічну траєкторію. Його талант привів його на вершину, але імпульсивні вибори, особисті конфронтації та скандали призвели до юридичних наслідків та особистого занепаду, що глибоко вплинули на його кар'єру та спокій. Історія Джонсона показує, що сила та талант самі по собі, без морального напрямку та без узгодження себе з чимось більшим, можуть призвести до катастрофи. З практичної точки зору, я пропоную просту вправу, щоб перетворити зусилля на керовану дію. Перед вашим наступним важливим рішенням зробіть паузу на 60 секунд. Зробіть глибокий вдих тричі. Тихо попросіть ясності, не обіцянок, не результатів, просто ясності. Запишіть перше відчуття, перше зображення або першу фразу, що спаде на думку. Далі розробіть невеликий, перевіряємий, 48-годинний крок, заснований на цій інтуїції. Виконайте цей крок. Спостерігайте за результатом. Повторіть цикл. Цей процес розвиває звичку чутливості, яка тренує ваш розум розпізнавати двері, які колись здавалися замкненими. Це не просто анекдот, наукові огляди показують, що в середньому існує позитивний зв'язок між релігійністю або духовністю та показниками психічного благополуччя, хоча ефект є скромним, він достатньо послідовний, щоб вказувати на те, що духовне узгодження сприяє більшій стійкості та відчуттю мети. Це посилює аргумент, йдеться не про ігнорування логіки чи даних, а про додавання компонента до життя, що керується принципами, який покращує якість прийняття рішень та здатність справлятися з невизначеністю.
Можливо, ви боїтеся залежати від чогось невидимого.
Power to take the and
Я теж боявся. Але я зрозумів, що справжня мужність – це діяти, стоячи ногами на землі, а компас направляючи вгору. Почніть з малого, практикуйте тишу перед прийняттям рішення, просіть ясності, робіть мінімальний крок і коригуйте. Скоро ви зрозумієте, що вам не потрібно гребти сильніше, вам потрібно гребти в правильному напрямку. І цей напрямок, коли ним керує щось більше за нас, перетворює розрізнені зусилля на справжній поступ.
in the power to
Я бачив багато людей, які помирали, втомившись нести те, що їм не належало. Вони несуть титули, несуть почуття, несуть стосунки, несуть звички, ніби цей об'єкт тримає обіцянку безпеки, і, парадоксально, саме ця прив'язаність позбавляє їх того, що мало б прийти. Коли я кажу, лише ті, хто має простір, можуть отримати, це не просто поетична метафора, це практичне спостереження.
statements. Now,
Запитайте себе, скільки можливостей стукало у ваші двері, а ви їх не бачили, тому що ваш внутрішній дім був переповнений старими турботами. Скільки разів ви чіплялися зубами і нігтями за проєкт, стосунок чи ідею зі страху порожнечі, і цей страх перетворював реальний шанс на просте повторення страждань. Прив'язаність створює свого роду зворотну гравітацію, яка прив'язує ваше життя до того, що вже минуло, перешкоджаючи природному плину нового. Опір відпусканню випливає з обґрунтованих страхів: страх втрати, страх осуду, страх, що якщо я відпущу, воно не повернеться. Але саме цей розум, який зберігає минуле, душить майбутнє.
have to remember
Я пам'ятаю період, коли я чіплявся за рукопис, роботу, яку я вважав наріжним каменем своєї спадщини. Я працював над ним нав'язливо, переписував, захищав усіма силами, тоді як решта мого життя, сім'я, здоров'я, час, згасала. З кожною спробою розширити його, я створював більше опору природному потоку ідей. Допоки, в момент виснаження, не сталося щось дивне, недбало відклавши рукопис на кілька тижнів, відкрилися нові двері. Несподівані запрошення, партнерства, інтерв'ю, все, чого я не міг змусити, з'явилося, коли я дозволив простір. Це не був збіг, це був прямий наслідок того, що я відпустив те, що займало мій внутрішній світ. Ви можете заперечити, але як я дізнаюся, що те, що я відпустив, насправді не було моїм? Це розумне запитання. Практична відповідь така: спостерігайте за вагою.
Те, що виснажує вашу радість, що висмоктує вашу енергію, що заважає вам ясно мислити, це, ймовірно, не ваше. Тест емоційний і практичний: коли ви стикаєтеся з ідеєю відпустити це і вже відчуваєте полегшення ще до того, як це зробили, це знак того, що ви трималися за щось, що не приносить користі. І замість того, щоб інтерпретувати це як втрату, зрозумійте це як необхідне очищення, щоб прийняти те, що відповідає вашій справжній місії. Існують історичні приклади, які допомагають зрозуміти цей закон. Я бачив лідерів, які, відмовляючись від домінантних позицій і відмовляючись від абсолютного контролю, об'єднували зусилля для великих колективних досягнень. Згадайте президента, якому потрібно було відмовитися від старих політик, щоб керувати нацією, відмовившись від привілеїв і жорстких ідеологій, був створений простір для інновацій та відновлення. З іншого боку, є постаті, які трималися занадто міцно. Я вирішив не вшановувати чи засуджувати, а просто спостерігати, коли хтось чіпляється за владу, за залежності або за рутини, які більше не служать, колапс, як правило, глибший і швидший. Життя карає жорсткість часто болючими руйнуваннями. З практичної точки зору, я хочу запропонувати вправу, яка перетворює теорію на звичку. Візьміть аркуш паперу і подумки розділіть його на три стовпці: триматися, відпустити та простір, який я створю. Перелічіть все, що споживає енергію, не приносячи справжнього сенсу, звички, домовленості, завдання, стосунки. Для кожного пункту у стовпці «відпустити» напишіть маленький, конкретний крок для звільнення: розмова, скасована зустріч, делеговане завдання, реструктурована думка. Потім напишіть маленьку дію, яка створює простір, наприклад, виділяючи щодня 30 хвилин для нової навички або звільняючи свій графік для зустрічі з кимось, кого ви поважаєте. Виконайте перший крок і спостерігайте. Мета не в тому, щоб драматично відмовлятися, а в тому, щоб керувати з мужністю. І якщо ви боїтеся осуду інших, пам'ятайте, ті, хто заслуговує залишитися у вашому житті, залишаться, ті, хто заслуговував піти, зроблять це з меншою драмою, ніж ви собі уявляєте. Відпустити – це не здатися, це скинути вагу, щоб те, що справді належить вам, нарешті знайшло своє місце. Спробуйте це випробування протягом 21 дня, систематично відпускайте дрібниці та відзначайте, що прибуває. Тоді скажіть мені, чи не була порожнеча, по суті, колискою нового.
Коли я нарешті зрозумів, що віра – це не просто почуття і нерозмите переконання, кинуте на вітер, а жива сила, здатна формувати саму суть реальності, все почало змінюватися на моїх очах. І я усвідомив щось, що мало хто наважується визнати: віра не працює по-справжньому, поки ви продовжуєте підживлювати суперечливі слова, мовчазні сумніви та внутрішні діалоги, які саботують ваш власний прогрес. Тому що віра вимірюється не тим, що ви говорите, коли натхненні, а скоріше тим, що ви повторюєте собі, коли ніхто не дивиться, коли тиск зростає, коли все, здається, вказує на те, що нічого не вийде. Саме в ці моменти ви розкриваєте, чи ваша віра тверда, чи лише декоративна. І більшість людей ніколи не відчувають повної сили віри, тому що вони підтримують мовні звички, які суперечать тому, що вони просять у Бога. Я зрозумів, що для того, щоб Бог пересував гори, вам спочатку потрібно перестати будувати їх у себе перед очима. І це ментальне будівництво відбувається з кожною фразою, яку ви вимовляєте, не усвідомлюючи цього. Коли ви повторюєте, це не спрацює, це важко, це не для мене, я не знаю, чи зможу це зробити, ви організовуєте пророцтво проти власної долі. А віра не діє в середовищі протиріччя. Віра – це згода. Віра – це вирівнювання. Віра – це партнерство між невидимим і тим, що ви працюєте, щоб зробити видимим. Ось чому я почав спостерігати за своїми словами, як генерал спостерігає за солдатами перед битвою, тому що я зрозумів, що кожне моє слово боротиметься за мене або проти мене. І коли я усвідомив цю істину, я також зрозумів, що Бог не може примножити те, що ви самі руйнуєте своїм язиком. Справжня віра – це не просто віра в те, що Бог може, це віра в те, що Бог зробить, і потім говорити як той, хто вірить у це. Говорити так, ніби ви вже бачите те, що ще не сталося. Говорити так, ніби ви йдете по землі, яка ще не існує для очей, але вже існує для духу. І, роблячи це, зі мною почало відбуватися щось надзвичайне, двері, які колись були замкнені, почали відчинятися ще до того, як я постукав у них. Люди, яких я ніколи не уявляв собі зустріти, почали з'являтися на моєму шляху. Можливості, які здавалися далекими, почали набувати форми переді мною, ніби їх сформувала вища інтелектуальна сила. І саме в цей період я нарешті зрозумів, віра не просто приваблює, вона організовує. Вона вирівнює. Вона з'єднує. І все це починається зі слів.
Біблія вчить, що з вуст виходять життя і смерть, і я виявив на практиці, що в цьому немає метафори. Коли ви говорите про життя, ви притягуєте життя. Коли ви говорите про смерть, песимізм, сумнів, критику, самосаботаж, ви притягуєте смерть. Ось чому я почав суворо контролювати кожну фразу, що вилітала з моїх вуст, і поступово це було схоже на реорганізацію мого внутрішнього всесвіту. Я почав замінювати слова слабкості словами влади. Замість «я не знаю як», я б сказав «я навчуся». Замість стверджувати «це неможливо», я б підтвердив «це ще не сталося, але станеться». Замість заявляти «у мене немає», я б сказав «я готовий отримати». І коли я коригував свої слова, Бог коригував мій шлях. Люди запитують мене, як побудувати такий рівень віри, і я кажу: почніть з основ. Не чекайте відчуттів, почніть говорити. Не чекайте, щоб побачити, почніть стверджувати. Не чекайте умов, почніть проголошувати. Тому що віра народжується не з того, що ви бачите, вона народжується з того, що ви повторюєте, доки це не стане частиною вашої ідентичності. А в момент, коли змінюється ваша ідентичність, реальність наслідує її. Використовуйте свої слова як насіння, а не як каміння. Садіть можливості в ґрунт вашої подорожі, а не перешкоди. Проголошуйте те, що Бог обіцяв, а не те, що підказують ваші страхи. Віра – це ідеальний міст між небом, якого ви прагнете, і життям, яке ви будуєте. Але цей міст зводиться, цеглина за цеглиною, словами, які ви обираєте щодня. Коли ви перетворюєте свою мову, ви перетворюєте свою віру. І коли ви перетворюєте свою віру, Бог перетворює вашу долю. І якщо є одну єдину істину, яку я хочу, щоб ви взяли з цієї розмови, то це ось що: коли Бог займає перше місце, всі інші місця починають вирівнюватися. Це майстер-ключ, який відчиняє ворота, які ви марно штовхали. Якщо ви відчули тут якийсь відгук, якщо ці концепції пробудили щось всередині вас, я запрошую вас підписатися на канал, таким чином ви не пропустите жодного майбутнього контенту. У наступному відео, яке з'явиться на вашому екрані зараз, ми піднімемося ще на одну сходинку цієї драбини знань та еволюції до ще сильнішої, більш усвідомленої, більш узгодженої версії себе. Дякую за вашу присутність, я вірю, що ми побачимося в наступному відео. До зустрічі!